Почни свій ранок ай, з відчуття е, благодарності до цього світу і скажи собі так: я приймаю все, що сталося, що стається та що буде ставатися. Я сильний, я сильна, і зі мною Бог. Потім, коли ти навіть купляєш каву, ти кажи собі дякую за те, що ти зміг або змогла купити каву. Навіть якщо це стосується якихось дрібних, на перший погляд, речей, ти маєш щиро дякувати. Почни з маленького, і ти побачиш, як з маленького робляться великі дії. І саме дії, коли це все істинно, щиро і від серця. Почни сьогодні зранку міняти своє життя і з кожним кроком ставати все ближче до істини. Бо істина, вона прекрасна, вона чудова. І це є сенс того життя, яке ми чекали, яке ми шукали, про яке ми знали, але воно нам здавалося таким недосяжним, таким далеким, таким нереальним, або те, що ми його просто не заслуговуємо. І це все не так. Відчуй це. Я знаю, ти, мій друже або подружка, це відчуваєш. Ти хочеш це знайти, ти хочеш це відчути. Якщо дуже сильно істинно цього захотіти, то ти зробиш так, що ти цього достигнеш. Бажаю тобі цього і вірю в тебе.